Пане Сергію, ну от не якось чіпляє мене, пересмикує, коли я чую термін 2-3 тижні, але от все ж таки хочу спитати у вас, як в людини військової, наскільки ймовірний отакий сценарій, про який каже Сергій Гайдай, глава Луганської обласної військової адміністрації, тобто чи дійсно може от розпочатись щось на Луганщині, щось подібне на контрнаступ найближчим часом?
Я взагалі не розумію, як люди без досвіду військової служби на певних посадах починають коментувати під час війни, коли ми підемо в наступ. Ну, це просто балаканина ні про що і намагання підняти рівень свого піару до потрібного рівня, йому потрібного рівня. Треба пам'ятати, що золоте правило на війні: скільки раз промовчав, стільки раз не пожалкував, що стосується інформації, що про наміри своїх військ, незалежно чи це буде оборона, чи це буде наступ. Тому ці гадання на кавовій гущі – це просто смішно. І ну, єдиний, хто у нас може сказати, це генерал Залужний, він у нас головнокомандуючий Збройних сил і всіх інших силових структур, що воюють на російсько-українському фронті. Але він точно не скаже, коли ми підемо в наступ. Чому? Тому що якщо ми почнемо розповідати, де і як ми будемо наступати, ми безпосередньо що видамо свої наміри. Тому тут взагалі про ці нюанси треба мовчати і чекати. Бо уж точно не губернаторам розповідати, коли будуть наступати. Якщо він такий досвідчений і правильний, чому ж він не воює в команді генерала Залужного? Тому давайте не слухати політиків, які розповідають, що треба робити військовим. Це біда цієї війни, коли політики розповідають військовим, кому і як їм що треба робити.
Пане Сергію, ну але тоді давайте я трішки, можливо, переформулюю запитання. Добре, якщо ну от просто оцінювати ту ситуацію, яку ми зараз маємо от, ну, на Луганщині, про неї, потім до Донеччини. От та ситуація, яка є зараз, так, що потрібно для того, навіть якщо не говорити про час, що потрібно для початку контрнаступу, так, зібрати там певну кількість сил на тому напрямку, так, ми ж знову ж таки якоїсь там кількості озброєння. От що треба для того, щоб цей контрнаступ можна було нарешті розпочинати?
Ну, поки що питання про контрнаступ не стоїть, тому що поки що нема наступу росіян в тому розумінні, як воно є наступ. Є бої місцевого значення на тактичному рівні, але це не наступ в тому розумінні і не наступ російської армії, про які всі говорять, але поки що нема. Тому що російські резерви знаходяться поза межами території України в районі Воронежа, і це немалі сили, і вони ще також, враховуючи не таку складну прохідність нашої родючої української землі, не можуть навіть людей запускати, не то що техніку. Тому вони вичікують, коли підсохне земля, і тоді, можливо, вони можуть перейти в наступ. А оці бої, які зараз точаться, це якраз прощупування спроможності нашої оборони. Вони вишуковують слабкі місця, шукають, де підрозділи такі більш слабкі, де можна буде потім при необхідності за рахунок потужного вогневого ураження, яке вони можуть нанести на певних ділянках фронту, прорвати нашу оборону і тоді вже перейти в наступ. Ось про що йде мова. І тому не будемо казати питання про контрнаступ, поки не почався ще російський наступ. А якщо ми кажемо, що ми будемо наступати, то це буде просто наступ, а не контрнаступ. Тому для того, щоб успішно здійснювати наступ, потрібні три речі. Це потужні резерви, які ми мусимо мати, потужне вогневе ураження ворога і безпосередньо введення противника в оману щодо реальності наших намірів. Що треба починати наступ там, де ворог не чекає, там, де ворог не очікує. По прикладу, як це було безпосередньо на Харківському напрямку.
Харківщина.
Да, абсолютно на Харківському напрямку.
Так.
Тому тільки питання ще не стоїть про контрнаступ, поки ми ще не відбили російський наступ, бо він ще не починався.
Зрозуміло, з цим зрозуміло. Тоді давайте до Донеччини, пане Сергію, якщо ви не проти. Бахмут, так, зараз от західні чиновники, ну, скажімо, різниця їхнє бачення трішки з баченням нашого військово-політичного керівництва. Вони кажуть, що, ну, власне, навіть якщо українські збройні сили відійдуть з Бахмута, то це не буде там якимось переломом на бік Росії, так, ситуації. З іншого боку, прийнято рішення зараз тримати все ж таки Бахмут. Як довго утримувати Бахмут буде, ну, таким раціональним рішенням, за вашими оцінками?
З урахуванням того, що я ще місяць назад сказав, що треба виводити наші війська з Бахмута, розуміючи, які втрати ми несемо в живій силі, і це для нас такий достатньо суровий тягар. І у нас не настільки величезний потенціал людський, аби класти людей в обороні міста. Причому міські бої – це достатньо специфічна така підготовка мусить бути підрозділів, і на це треба звернути увагу. Але коли наразі величезна кількість хлопців з організації, яку я в свій час створював, воює в якості гарно підготовленої піхоти, як це було влітку в боях за Лисичанськ, Сєвєродонецьк, то це мене насторожує. Це наразі забивання цвяхів мікроскопом. З урахуванням тої ділянки, яка залишилася, що безпосередньо і дорога прострілюється, то треба вже приймати рішення або своєчасно виводити наші підрозділи з Бахмута, поки не закрився цей капкан. Або в подальшому це може привести до того, що люди, які попадуть в оточення, потім зневіряться в спроможності нашого команди своєчасно реагувати на загрози. Поки що ситуація під контролем, і це радує, і мене радує, що позавчора одна з бригад Збройних сил України достатньо непогано надавала по зубах росіянам під Хромово, але це не виправило в цілому ситуацію. І завдання номер один визначиться ж нашому керівництву, в першу чергу політичному, що їм потрібно. Їм потрібен піар і гарні фрази, чи їм потрібно безпосередньо зберегти ще 2, 3 сотні, 4 сотні додатково людських життів, які в подальшому потім ще можуть знадобитися при нашому наступу. На жаль, поки що політичний піар переважає над збереженням людських життів і збереженням потенціалу для майбутніх наших наступів. Ось в чому є величезна проблема.
Пане Сергію, ну а той аргумент, так, стосовно того, що, ну і власне, чому було прийнято рішення, бо ж ішла мова про те, що можливо виводити потім, було прийнято рішення, ні, стоїмо, так? Той аргумент стосовно того, що ну таким чином наші Збройні сили виснажують, так, і дійсно кількість втрат, співвідношення втрат, воно, ну принаймні, там, наскільки про це заявляється, так, не співмірне, в росіян там в рази, в рази більше. Тобто той аргумент, що наші Збройні сили виснажують противника, так, перемелюють, по суті, от, російську армію, ну він же ж логічним виглядає чи ні?
Ну, це ваша точка зору, і скажіть мені, чим вона підтверджується? Ну, у вас є дані по втратам з нашої сторони? Ні, у вас таких даних немає, і ці дані скриваються. Це по-перше. По-друге, треба розуміти, що в боях за Соледар і Бахмут, те, що ми заявляємо, що ми знищили десь там на рівні більше ніж 30 тисяч росіян, так? Треба розуміти, що з цих 30 тисяч величезна кількість – це ті, хто були не зовсім військовиками в розумінні світовому і Російської Федерації, ті, хто були витягнуті, це кримінальні елементи або там безнадійно хворі, яких кинули на фронт. Ми вибили них, ми знищили тих, кому вони і Росії нафіг не потрібні були, так? А ми для того, щоб знищувати, втрачали своїх людей, найкращих людей. Тому навіть співвідношення в кількості не відповідає співвідношенню якості і мотивованості. Ось в чому проблема.
Погоджуюсь з вами абсолютно. Єдине, коли ви кажете, ну, звідки дані, це навіть от, ну, чим оперую я. Я не кажу, що це істина там в якійсь інстанції, але просто навіть військові, так, які так само під Бахмутом, і вони і в радіоефірах, і десь в якихось там ЗМІ, вони кажуть про те, от особисто я чую, я зараз не буду апелювати до якихось прізвищ, але там, що, ну, співвідношення десь там Одна наша втрата – це десь там 5-7 військових російських. Такі цифри от мені траплялись, я не кажу, не стверджую, що це так, дійсно, ми знати цього не можемо, але тому я, власне, про це кажу. Якщо ви кажете про те, кого втрачають росіяни, так, оцей шлак, ну, вагнерівці переважно, але Пригожин зараз втрачає підтримку російської влади, і ми розуміємо, що їхня кількість теж ж не безкінечна, вони там стикаються з тим снарядним голодом, як каже Пригожин, так? Що далі? Як ви бачите ситуацію? Вони далі будуть кидати це все в цю всю м'ясорубку, ну і потім закінчаться вагнерівці? Регулярні військові частини будуть посилати? Чи як от можемо прогнозувати розвиток подій?
Ну, вчорашня ситуація якраз в районі Бахмуту показала, що якраз у них також вони взяли таку, знаєте, невеличку паузу, зменшили свої наступальні спроможності, бо у них також немає резервів, аби зараз що підняти на відповідний рівень свій наступальний потенціал. Але це не значить, що вони відмовились від своїх таких агресивних наступальних дій. У них достатньо людей. І ще хотів би підкреслити, дивіться, вони втратили своїх кримінальних, скажімо так, свої кримінальні елементи в своїй більшості компанії ЧВК «Вагнер», але вони зберегли свої регулярні збройні сили Російської Федерації. От що мінус, розумієте? Тобто ті, хто вміють воювати, ті, хто навчені воювати, готові до ведення наступних бойових дій. А ми втратили найкращих, і чи достатньо у нас буде резервів, аби потім адекватно воювати, реагувати на ситуацію. Сподіваюся і впевнений, що це так, але між тим проблема полягає в тому, що, ще раз підкреслюю, для нас наразі важливіше зберегти українське життя, ніж за рахунок політичних мотивацій, а у нас політична мотивація полягає тільки в тому, що за рахунок попередніх керівників і балакунів з Печерських пагорбів у нас сформувався такі, знаєте, сприйняття росіян як якихось недолугих, слабких воїнів і такі, як називали то чмобіки, і це була величезна помилка. У народу сформувалось, що ми там суперчемпіони, і ми будемо перемагати в будь-яких ситуаціях, але ж питання для того, щоб перемагати, треба тренуватися. Амат Вікторія Курам. Значить, це ж підкреслює, що перемога любить підготовлених. І для нас важливо, щоб і ми готували людей відповідним чином. Чому ж, якщо ми відповідним чином готували, чому зараз ми кидаємо спецназ? Значить, є проблеми підготовці підрозділів механізованих, підрозділів територіальної оборони, які кидаються на передок, і задаю питання, а що ж, і починається якась певна буза, а що протягом року цієї війни робили підрозділи територіальної оборони? Що робило командування? Чому люди не навчені простим речам, аби вміти воювати? Якщо вони офіційно спланували, що ТРО може воювати на фронті, і офіційно ввели це в закон про національний супротив, тому навіщо ж зараз ставити по факту, що люди не можуть навчитися, якщо від них не вимагали і не тренували. Командування не звертало на це увагу. І ці всі проблеми полягають в тому, що недотренованість, недопідготовка приводить до певних збоїв. І якщо розібратися, чому в свій час був залишений Лисичанськ, це якраз оті збої в підготовці людей, які відійшли з займаних позицій і оголили фронт. Тому питання полягає в тому, знаєте, це не демотивація, це якраз реальні погляди на проблеми і шляхи їх вирішення.
Які треба вирішувати, так.
Поки ми це не змінимо, перестане один самі собі брехати, поки буде потім проблема, а чому не відійшли, а чому не зробили, бо інформацію, можливо, і правда, що не треба доповідати це народу, аби не втрачати рейтинги. Це точка зору Офісу президента, не моя. А моя точка зору полягає в тому, що аби собі не брехати, треба готуватися до найгірших варіантів, але не панікувати, а покращувати ситуацію, робити висновки з наших помилок і досягати кращих результатів.
Угу. І я вам вдячний за такий практичний підхід, пане Сергію. Дякують вам так само наші глядачі, пишуть: поважаю патріота, воїна, дякуємо за Кривоноса. Сергій Кривонос, генерал Збройних сил України, заступник командувача Сил спеціальних операцій в 16-19 роках був в нашому ефірі.